Дівчатка, дивіться, як можна вдома гарно відчистити ваші ножки. Цю ванночку я купила в Walmart після Різдва за 25 доларів, 50% скидка була. Таку можна купити на Амазоні, можна купити в TikTok Shop. Так що дуже раджу, я додаю сюди, в мене є така соляна мило з солью, і також сіль я додаю. Сіль знімає всю негативну енергетику, також вбиває бактерії, очищає. І я вам скажу, відкисає все. Включайте скільки разів ви хочете. Супер, супер, просто дуже раджу. Самі почистили. Шкірочка м'ягесенька, п'ятки як в дитини будуть виглядати. Дешево, супер. У вас зекономлені гроші, ваші гроші.